Отже, добре. З чого почати? Навіть не знаю, з чого почати. Да, пане Ігоре? Да. Це супер. Ми попали вже в той етап, коли почався якийсь двіж. Добрий день, до нас починають збиратися всі люди, і це дуже прекрасно. Дивіться, ми попали з вами в такий етап, коли вже починається достатня кількість картону, вже з'явилася достатня кількість картону для того, щоб його можна було вже нарізати. Тут вже порізочна вже організувалася, велика кількість людей стала, почала різати картон. Також вони, що вони ріжуть? А що це вони ріжуть, до речі? Добрий день, а що це ви таке ріжете?
Я не знаю.
Ви не знаєте, що це таке? А що це таке? Чорненьке, якесь красиве. А є хто знає?
Ми питали, нам пояснювали, а ми вже забули, якщо чесно.
Класік. Ну ладно, ми це дізнаємось, не переживайте. Ні, ми зараз дізнаємося, ми переживаємося. Добрий день. А що зараз відбувається порізання? Що це за таке? Що це ріжеться зараз?
Оця штука, це ви у нас питаєте.
Так.
Да. Це ми робимо усики для антени.
Угу.
Дивіться, дуже важливо, щоб ця штука була максимально перпендикулярною. Так? З іншої сторони кусачки роблять надкус гострим. З однієї, тобто він прямий, з іншої гострим. То нам треба оцей гострий відкусити, зробити знову його прямим і далі прокручувати метр.
Угу. Добре. А що ж це за елементи такі чорні, такі як брикетики? Що це таке?
То
Чи краще до когось іншого?
буквально 5 хвилинок. Я тут запишу, я вам розкажу.
Плюс, добре, тоді погуляємо. Окей, що тут у нас ще происходит? У нас тут що-то ще происходит. О, а тут відбувається порізання картону. Добрий день. А підкажете, будь ласка, а картон треба якимось чином правильно нарізати, чи у нього чи можна просто смужки робити для краси?
Треба робити
Треба робити оцею стороною, типа, різати поперек так.
Ага, тобто проти шва. А якої ширини, чи неможливо?
Бажано такої широти.
Ага, тобто у вас є заготовка, з якої ви ріжете. Ага, добре. Як багато треба картону, не казали?
Якомога більше.
Якомога більше? Добре. А давно ви зараз тут нарізаєте картон?
Я вже десь півгодинки.
А ви?
Аналогічно.
Ох ти. Ну окей, добре, тоді будемо спостерігати за цим далі. Дякуємо, за що долучилися до Дня волонтерства. Давайте погуляємо. Спостерігаємо, що тут у нас ще відбувається. Нарізання, нарізання. О, а це жестяні баночки. А це жестяні баночки. Добрий день.
А хто займається баночками? Можна вас на пару слів? Як можна вас відрекомендувати? Як вас звати?
Тоня.
Яке?
Тоня.
Тоня, дуже приємно.
Я голова бюро ФПМ.
Голова ПРФМ. А підскажіть, будь ласка, Тоня, а які мають бути баночки для окопних свічок? Бо їх тут ціла купа, їх тут много.
Ми беремо всі, які однакового розміру, для того, щоб нам було легше підібрати картон. Ми знімаємо з них всі оболонки, так буде краще.
Угу.
От. Потім ми беремо спеціально, ну, ми беремо картон, треба, щоб картон був спеціальний, гофрирований.
Угу. Так.
От, і треба його правильно різати. Ми ріжемо картон, закручуємо, вставляємо в баночку, а потім відрізаємо собі фітіля і теж вставляємо в баночку.
Картон, хлопці, я бачив, ріжуть по якомусь лекалу, по кройки.
Да, вони всі мають бути однакового розміру, щоб точно влізли в нашу баночку.
Ага. Ага. Довжина не важлива, чи тут варіюється від баночки?
Довжина не важлива, тому що ми можемо, ну, додавати до кожної полосочки іншу полосочку, щоб правильно закрутити.
Угу, добре, а фітіля також з картону, так? Да?
Так.
Ага, я бачу, тут також є. Ага, ось нам тут покажуть якраз, як це відбувається. Нагадуємо, друзі, да, що це з позаминулого року у нас такий двіж відбувається. Угу, так, і фітіля. Ви з цих залишків ріжете фітіля, да? Чи просто? А, чи просто нарізаєте, я бачу. Клас. Супер. І скільки треба свічок, скільки поки не закінчаться баночки, да?
Так. Баночок багато.
Прекрасно. Прекрасно. Добре, дякуємо тоді за таке ґрунтовне пояснення. Ми погуляємо ще. Ріжуть, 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 спостерігаємо. Ну-ка, якщо ви не проти, я у вас одну штучку візьму. Пане Сергію, а не підкажете, що це таке?
Це клей.
Це клей?
Да, це клей. У антени, ну, скажімо так, же ж вона складається з двох частин. І для того, щоб дві частини вставляються в кріплення в трубки, ви їх трошки згодом побачите.
Угу.
Для того, щоб не потрапляла вода в середину трубки, додається така частинка клею, і таким чином, ще з додатковою ізоляцією, весь механізм буде проізольований.
Угу. Угу. А це звичайний силіконовий клей чи він якийсь специфічний?
Ні, він нічим не специфічний, він звичайний.
Ага, супер. Я так розумію, хлопці зараз і дівчата його нарізають по якомусь там шаблончику умовному.
Так. Є шаблон.
Угу.
Береш клеєвий стержень і постійно його ріжеш пополам.
Шикарно. Ну добре, тоді сам-сам-сам етап, коли вже почнеться сама пайка, ми тоді ще раз вас будемо опитувати, як воно виглядає. Добре, дякуємо вам дуже. Зараз ще подивимося. Так, а я хлопцям поверну клей.
Та ні, забирай.
Та ні, не треба. <laughs> Спасибо. Окей, добре, тоді тут поки відбувається двіж, ми ще будемо за цим всім спостерігати. Ви можете дивитися на двох веб-камерах, які знаходяться на півторашому другому поверсі інтонації. В них ви можете себе побачити, побачити, що тут відбувається в режимі live, але без звуку. Ми будемо час від часу виходити до вас в прямі етери. І чекайте, до речі, ще на пана Дмитра, який вас просвітить у історію рекордів, у те, як це, ну, наших рекордів національних, які ми тут встановлювали, що тут відбувалося з волонтерством, ну і в цілому, як тут це працює та відбувається. До зв'язку.